Знаки діти попереджають водіїв, що поблизу є школа, дитячий садок або інше місце, де багато дітей, тому водії повинні бути особливо обережними.
Пішохідний перехід – це місце, де пішоходи можуть перейти спокійно дорогу. Перед переходом потрібно зупинитися і переконатися, що немає машин.
Підземний пішохідний перехід – це тунель під дорогою. Пішоходам можуть перейти на інший бік вулиці, захищені від машин.
Я знаю підземний пішохідний перехід. Це місток над дорогою, по якому можна перейти на інший бік вулиці.
Мій знак — велосипедна доріжка. По цій доріжці можуть їздити тільки велосипедисти. Пішоходи тут ходити не можуть.
Я представляю знак "Увага! Ремонтні роботи". Цей знак означає, що на дорозі ведуться ремонтні роботи і потрібно бути обережним.
Мій знак світлофор. Світлофор регулює рух е, транспортів і, і пішохідів. Червоний, червоне світло стояти, жовте приготуватися, зелене можна рухатися.